Ну що, всім привіт! Знаю, що чекали, знаю, що довго вас мурижила, тому що не було в мене часу зняти таро-прогноз на жовтень для всіх знаків зодіаку. В цьому місяці вперше знімаю таро-прогноз на YouTube, а не в Інстаграмі, як раніше. Підготую, не буду обіцяти, але постараюся підготувати таймлапсики, щоб можна було одразу переходити до свого знаку. Ну що, будемо починати. Я за традицією буду тягнути дві карти. І перші у нас овни. До речі, от завжди цікаво, я риби, і мій гороскоп завжди виставляють останнім. Це дуже і дуже бентежить. Так, ну що, дивимося, що тут овнам готує нас жовтень. Угу. Клас. Хороші карти, можете на них подивитися, можете їх роздивитися. Що хочу сказати, у вас буде активний час, прям дуже активний цей місяць. І в цьому місяці у вас буде однозначно якесь святкування, щось вийде. Це може бути святкування якоїсь радісної події, це може бути зустріч з друзями, це може бути ваш тріумф на роботі. Також це може бути ще новина про вагітність, тому що ця карта, як бачите, тут три людини зображено, вона теж може говорити про вагітність. І друга карта, вона якраз таки говорить про те, що овни досить відкладати те, що ви давно планували. Вже час діяти, вам треба бути рішучим, у вас є всі можливості для реалізації своїх планів, мрій і поставлених цілей. Так що дійте, не соромтеся, будьте сміливими, будьте енергічними у цьому місяці. Так, ідемо далі. Наступний у нас телець. Я собі виписала в блокнот, у якому порядку йдуть знаки зодіаку, тому що, якщо чесно, то я забуваю, як там хто за ким. Так, що нам приготував жовтень для тельців? Хто хоче більш розгорнуто, хто хоче е, гороскопи, я все ніяк не умовлю мою маму е, знімати астрологічні прогнози, тому що вона у мене астролог. Так, що тут теж, можете подивитися, гляньте, карта знову ж таки дублюється, те, що було у нас у овнів, е, тепер це і для тельців. Е, що тут? Тут знову про те, що треба робити активні дії. Як бачите, вже другий знак е, говорить про те, що... Давайте про тельців, потім загалом. Ось ця карта говорить про те, що вам треба щось починати. Про щось ви могли довго думати, на щось созрівати, скажімо так. Вже пора діяти. Робіть перший крок, робіть крок до своїх цілей, реалізовуйте свої плани, а не тільки плануйте. І не бійтеся, тому що може бути у вас страх, подивіться на цю карту. У вас є все. Над головою зображений знак нескінченності. Це говорить про те, що ваші ресурси, ресурси буквально нескінченні. У вас є абсолютно все. І по цій карті теж будьте енергійним. Дійте, робіть щось для того, щоб ваші мрії здійснилися, і все обов'язково вийде. Гляньте, які яскраві карти, класні.
Так що, тільці, не бійтеся, не давайте страхам вас зупинити і не давайте страхам стати на шляху до ваших цілей. Наступні у нас близнюки. Так от, хто хоче більш якось детально або персоніфікований гороскоп, можете звертатися до моєї мами. Вона займається астрологією. Це таке, ну я особисто люблю і таро, і люблю астрологію, але астрологія — це більш індивідуалізоване. Це умовно як розклад таро, який саме для вас. Так, близнюки. Близнюки, близнюки, близнюки. Давайте подивимося, що вам готує цей місяць. Давайте подивимося. Так, що по цій карті? По цій карті у нас іде те, що у вас в жовтні можуть з'явитися якісь можливості, якісь шанси, якісь пропозиції можете отримати, наприклад, по роботі або в особистому житті. Але у вас може бути внутрішня розсіяність. Ви можете самі не знати, чого ви хочете. І виходить, да, от подивіться на цю карту, виходить, що хто в ліс, хто по дрова. Вам в цьому місяці треба визначити пріоритети, тому що робити аби щось для аби чогось вже не вийде, вже досить так жити. І друга карта у нас говорить про починання, про якраз таки рішучість. І вам по цій карті треба буде приймати рішення. Тобто, що можемо сказати? Що є і можливості, є шанси різні. Але, знаєте, ти за течією, пливти за течією не вийде. Приймайте якесь рішення, визначте для себе, чого хочете ви від цього життя, і починайте діяти. Карти дуже добрі для починань. Наступний у нас хто тут? Раки. Так. Раки, до речі, я рак по асценденту, так що це частково і мій прогноз на жовтень. Давайте подивимося, що тут ракам приготували карти. Так, зараз, оп. Ракам випало три карти. Якщо випадає три карти, будемо дивитися три. Давайте дивитися, зараз я вам покажу. Угу. Так, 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 так. Ну, дивіться. Рак. Що можу вам сказати? Диявол – це карта, яка в нас показує або страхи, які не дають діяти, або е, якісь спокуси, які можуть з'являтися на шляху до цілей в цьому місяці, або це може бути е, питання залежностей. Е, сюди ми відносимо все, що завгодно, стосунки співзалежні, сюди ми відносимо спокусу. Ну, наприклад, хочете ви заробити більше в цьому місяці, але так хочеться полежати на дивані, і от по дияволу оберете диван, якщо будете недостатньо усвідомлені. Друга карта – Король Пентаклей. Ця карта говорить про планування. Ця карта говорить про те, що варто планувати бюджет. Ця карта говорить про те, що думайте, куди, скільки ви витрачаєте коштів. Тому що і по цій карті можуть бути необдумані якісь трати, і по цій карті йде прямо рекомендація думати і планувати свій бюджет.
І остання карта, можете подивитися. Ну, ця карта зазвичай говорить або про якусь зраду, обмани, про те, що хтось не дуже чесний по відношенню до вас, і про те, що це все може викритись. Зазвичай по цій карті, знаєте, от люди кажуть, блін, от я нутром чую, що він мені або вона мене обманює. От якщо вам щось здається, то вам, раки, не здається в цьому місяці. І того перевіряйте все, що ви чуєте, всю інформацію, яку ви отримуєте. Не ведіться на те, що звучить надто добре. Тобто все перевіряйте, якщо перевірили, якщо точно впевнені, будь ласка, крокуйте, йдіть вперед. Наступні в нас леви. Давайте подивимося. Так, ну я на наступний місяць буду робити, мабуть, по кожному знаку зодіака окреме відео, тому що я бачу, що вже на сім хвилин ми наговорили. Е, і маленькі розкладики наче, але будемо більш детально, деталізовано для кожного знаку зодіаку. Так, можете роздивитися ці карти. Що у нас тут? Карти дуже хороші. Чому? Ця карта говорить про починання, про те, що у вас є можливість щось робити інакше, не так, як ви звикли все життя це робити. Це і про реалізацію планів, і про здійснення якихось своїх мрій, про те, що я собі запланувала, я до цього йду. Тут вам треба конкретний план і треба вчитися приймати рішення. По цій карті, ця в нас карта, вона відповідає за стабільність, за консерватизм, за те, що все було, знаєте, от як тридцять років назад, щоб і сьогодні так було. Якщо вам подобається те, як ви живете все своє життя, оцей консерватизм, нічого не змінюйте, все окей. Якщо не подобається, хочеться чогось нового, дійте не так, як ви звикли. Дійте, використовуючи інші стратегії. Роздивіться, а як може бути інакше. Тут все залежить від вас. Наступна в нас діва. Так, давайте подивимося, що тут діві готує жовтень. Так, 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 так. Можете роздивитися карти. Що хочу сказати, у дів однозначно будуть зміни. Будуть зміни, зміни будуть кардинальні, зміни можуть стосуватися будь-якої сфери життя, але, скоріше за все, це буде робота. Робота, гроші, фінансові цілі, фінансові покупки. Щось у вас буде змінюватися. Карта смерть, не лякайтесь її назви, це не говорить, що хтось помре, це говорить про те, що відмирає старе ваше життя, відмирає те, що вам вже більше не служить. І це, до речі, дуже класно, тому що у нас завтра, другого жовтня, буде затемнення, і оце затемнення, воно, як правило, відсікає все те, що вам не подобається.
Можна починати дієти, худнути, змінювати роботу, йти звідти, де вам погано. По цій карті йде те, що у дів на цей місяць буде питання грошей. Але тут іде все добре. У вас грошей буде достатньо, це буде і нагорода якась, можливо, премію вам випишуть, можливо, підвищать зарплатню, можливо, якщо зміните роботу, на новій роботі буде класна зарплатня висока. Так що, діви, не бійтеся змін, відпускайте те, що вже дійсно більше не служить, і те, що дійсно вже більше не треба. Наступні в нас терези. Зараз подивимося, що тут нам карти показують для терезів. Блін, такий класний інструмент насправді, да? От можна тягнути буквально на будь-яке питання і отримати відповіді, які надихнуть і наштовхнуть на певні роздуми. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Давайте, можете роздивитися. Терези, Терези, дивіться, у вас тут може бути по першій карті період такого, такої стагнації, коли все погано, мені все не подобається, в мене нічого не вийде. Дайте собі час, не приймайте рішення на емоціях, не приймайте рішення, виходячи з песимістичної точки зору. Повірте, все зміниться. Ось тут це показує ваші або страхи, або самокритика, або також, якщо не будете турбуватися про своє здоров'я і ментальне в тому числі, може бути хвороба. Воно вам треба? Я думаю, що ні. Так що перепочиньте, дайте собі день-два на те, щоб видихнути, і вже потім вирішуйте, куди рухатися далі. І друга карта набагато більш оптимістична, яка говорить про те, що у вас все тільки починається. От, можливо, новий проєкт ви затіяли, класно, він вийде. Можливо, нові стосунки. Можливо, якщо повертатися до попередньої карти, да, можливо, це говорить про те, що ви щось починаєте, і у вас щось не виходить одразу, і ви хочете здатися. Не здавайтеся, все вийде, повірте, у вас є всі ресурси, просто треба трошечки часу і трошечки зусиль. Так, скорпіони. Давайте подивимося, що у вас. Боже, мене так чулиться ніс, а я вже, між іншим, два місяці. Трізва. Так, хто у нас? Скорпіони. Скорпіони, скорпіони, давайте подивимося. Так, що вам тут? Угу, супер. Клас. Був у нас сьогодні вже такий розклад. Насправді дуже цікаво. Е, у мене отак, щоб повторювалися карти, ніколи не було. Е, про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що будуть якісь глобальні класні події або глобальні можливості для змін, глобальні можливості для активних дій. Перша карта говорить про свято, про якесь, якусь радісну подію, яку ви будете розділяти з близькими людьми.
Хотілося б сподіватися, що це якісь радісні події для нашої країни, але подивимося. Тобто це про те, що у вас і сила, і ресурс, і сімейне благополуччя, все є, все при вас. І друга карта говорить про активні і рішучі дії. Почався час, коли вам треба діяти. Ви могли дуже довго щось обдумувати. І думати, чи варто, чи не варто, а раптом не вийде. Вийде, просто треба діяти. Так, наступний у нас стрілець. Давайте дивитися, що стрільцям готують карти і готує цей місяць. Так, стрілець. Давайте дивитися. У стрільця ось такі карти. Перша карта говорить про те, що ви знову-таки на початку чогось, на початку проєкту, на початку стосунків. Ви на першій ступінці, у вас все є, вам треба зробити перший крок. Досить вже думати. От сьогоднішній розклад, ви бачите, такою червоною ниточкою йде те, що досить думати, досить обдумувати, обмірковувати. Починайте діяти. Будь ласка, хто в нас стрільці? Боже, вибачте, я забуваю назви знаків зодіаку. Стрільці. Починайте діяти. Ось ця карта говорить про те, що зараз починається тільки процес созрівання. Ви зберете результати, результати будуть. Плоди вашої праці обов'язково будуть. Якщо це стосунки, ви зможете отримати результат, ви зможете побудувати ці стосунки. Просто не треба себе гнати. Дайте цьому час. От зараз період, коли все тільки починає рости, проростати. Вам треба трошечки набратися терпіння і гнути свою лінію, йти до того, чого ви хочете. Кози... <clears throat> Козероги. Так, та що ж таке, ну що ж це? Козероги. Так, козерожки, що тут вам? Давайте подивимося. Можете роздивитися карти. Що карти показують? Що вам треба буде в цьому місяці, козероги, робити якесь рішення, приймати рішення і вибирати з декількох варіантів. Це може бути робота, стосунки, їхати на відпочинок чи залишатися на роботі, як брати грант на роботу чи просити займу у знайомих. Вам треба все зважувати. От коли ви будете над чимось працювати в цьому місяці, зважуйте. Зважуйте, чого ви хочете, зважуйте, де більше раціонального зерна в якому з варіантів. І потім, коли ви приймете рішення, вже дійте, виходячи з нього. Тобто не починайте жити з позиції «ой, ну я прийняв таке рішення, а раптом треба було інакше». Ні, якщо ви прийняли таке рішення, це значить, що воно вже ваше.
І друге, дуже хороша карта, вона показує і душевний комфорт, і якась ностальгія. Тут, до речі, теж можуть бути зв'язки з людьми з минулого. Наприклад, якщо починаєте новий проект, можуть з'явитися друзі, які вам можуть допомогти. Можуть просто, може ви поїдете на вихідні до батьків і, знаєте, будете ночувати в своїй дитячій спальні, і вам буде спокійно, комфортно і душевно. Дуже хороші карти на цей місяць для козерогів. Ідемо далі. Водолії. А вже скоро риби. Що ж там цікаво? Що для нас готують карти, але зараз водолійчики. Так. Водолійчики. Давайте дивитися. Можете роздивитися. Дивіться, водолії, по першій карті у вас можуть бути якісь емоції. Будете за щось переживати, думати в цьому місяці. Будете думати про що? Про роботу. Вам треба буде робити якесь рішення, приймати стосовно грошей, стосовно фінансів, стосовно роботи. Наприклад, залишатися на старій роботі, чи йти на нову, де більше треба працювати, але більше зарплатня. Йти у відпустку і брати маленькі свої відпускні гроші, або залишатися пахати ще цілий місяць і вигоріти. Тут ще може бути питання час або гроші, здоров'я або кар'єра. Вам треба знайти баланс в цьому місяці. Балансуйте, не скочуйтеся в свої емоції, не давайте, щоб емоції брали гору, знаєте, коли там з людиною неможливо поговорити, бо вона починає одразу емоціонувати. І знайдіть баланс між роботою і особистим життям. Не дозволяйте собі з'їхати в вигорання, не дозволяйте собі, щоб ваше життя в жовтні перетворилося на просте, простий заробіток грошей, знаєте, коли ви пахаєте, злі, всіх ненавидите, але робите видимость бурної діяльності. Так, риби. Що тут для нас? Давайте подивимося. Так. Можете роздивитися ці карти, рибки. Е, ну, що хочу сказати, що нас очікує? Нас очікують е, зміни. Ці зміни будуть стосуватися роботи, грошей. Тому що по ось цій карті у нас іде або фінансова криза, або втрата стабільності. Але по цій карті йде початок. Ви на початку. Наприклад, якщо ви йдете з найму, починаєте працювати на себе. Початок – це завжди важко, тому що немає стабільності, немає розуміння, скільки ви будете заробляти, як вам треба працювати. Е, вам треба Щось робити. Нам треба щось робити. Нам треба, перше, прислухатися до себе, до своїх думок, до своїх ідей, тому що дуже часто в періоди такої стагнації, в періоди депресії приходять свіжі думки. Але люди в силу того, що в них поганий моральний стан, вони від цих думок що роблять? Вдало відхрещують. Та ні, я про це не буду думати, та потім, та в мене нічого не вийде. Риби, все вийде. Зараз такий період, коли треба пережити зміни, коли треба пережити те, що старе відходить. Я хочу сказати для всіх знаків, зараз той період, коли все старе, все те, що нам більше не слугує, воно йде з нашого життя. І це добре. Чому? Тому що чим більше ми тримаємося за старе, тим гірше ми живемо насправді. Ну що, такий у нас буде жовтень. Пишіть свої коментарі і до зустрічі у нових відео.